На вулиці нашій машини, машини, машини малютки, машини великі. Поспішають вантажні, фірчать легкові, поспішають, мчать, наче живі. У кожної машини справи та турботи. Машини виходять із ранку на роботу. Діти, який вид транспорту зображений на малюнку? Що таке автобус? Автобус – це пасажирський транспорт. Ним перевозять людей. Попереду сидить водій, а в салоні пасажири. Пасажири чекають на автобус на зупинці. Коли автобус під'їжджає, вони входять та займають місця. Під час руху не можна вставати, бігати салоном, чіпати руками двері. Потрібно чекати, поки водій відчинить двері. Скажіть, будь ласка, а ви їздили на автобусі? Яким кольором бувають автобуси? Чи є автобуси у вашому місті?